Добрий день. Моя бабуся шукає собі чоловіка. Не хочете? Чи у вас є?
У мене є дружина.
Є дружина? Блін, а може, якийсь друг у вас є?
Ні,
Моя бабуся така, ну, вона така позитивна, каже, Каже, внучку, найди мені якогось дідуся, типа.
холостих нема.
Нема у вас друзів якихось?
Ні, таких.
Нема?
Я переселенець, тут не сильно.
Переселенець?
Четвертий год живу.
А, ну то за четвертий рік то у вас мало би щось бути тут.
Ну, знакомых так, ну, всі женаті.
Типа холостяків нема?
Холостяків ні.
Не? Печально.
Найди.
Якщо не умре.
Самому, конечно, тяжело.
Самому, звісно, но погано.
Погано, ну, да, звичайно. Якщо є хазяйство ще.
Та має кури якісь там.
Ну.
Приходить якийсь там дідо до нього, інвалід на одній нозі пригає. Але він нічого не може зробити їй. Вона хоче якогось такого, що ж вміє шевелитися. <laughs>